У їхньому звучанні сплав кількох музичних течій різного покоління рок-музики: диско сімдесятих, хард-рок вісімдесятих та гранж дев'яностих. З ними ми познайомилися на файному місті у Тернополі, а сьогодні вони запросили нас у Львів. Ми говоримо про найтанцювальніший гурт України, адже це перший раз у нашому досвіді, де натовп починає танцювати ще до того, як на сцені з'являється вокаліст.
Я хочу інше життя, хочу інше життя, питаю інше життя, шукаю інше життя, ти в серці маєш.
Еполец – український рок-гурт, створений у дві тисячі дванадцятому році, місто Одеса. Музиканти виконують пісні українською, англійською та російською мовами, експериментують зі стилями. За два роки свого існування Еполец записали два студійні альбоми, І Пі та п'ять синглів. Зібрали близько ста п'ятдесяти концертів у двадцяти містах України, виступили у Білорусії, Росії, Польщі та Молдові. Стали учасниками більш ніж двадцяти українських та міжнародних фестивалів. Завдяки активному спілкуванню фронтмена із публікою, соковитому звуку та нестримному драйву концерти «Еполец» проходять за всіма правилами справжнього рок-шоу. Склад: Павло Варениця, Андрій Головерда, Олександр Решетар, Ігор Смирнов.
Хочу інше життя, хочу інше життя.
На сьогодні хлопці займаються виключно музикою, доволі таки рідкісне явище в українській рок-сфері.
Гітарист ще, він б'є татуїровки. А ударник у нас е, спортсмен. І Саша, Саша зараз, він закінчив, я, я ще не знаю. Саша, ти ще там щось робиш з дерева чи ні?
Нет, я полностью посвятил себя.
Ні. Музиці. Ага. От, ну от Саша теж музикант, тільки музикант. До речі, це лого, це є обкладинка альбому.
Зате у них є легенда, чи то навіть міф, ким були учасники гурту до того, як українські слухачі дізналися, що таке еполетс.
Працювали на заводі, Саша працював на заводі молочних ізделій. Ігор працював на заводі, він
Рыбу расфасовывал.
рибу розфасовував. А Андрій запаковував це все. А я там электриком подрабатывал.
І як вас все ж таки в музику занесло?
Начальник цеха сказал, что надо что-то из самодеятельности, не, из самодеятельности подел- поделать. Мы сделали коллектив и уволились оттуда.
И подставили начальника.
Не, ну так Наташа была начальником. Ну, это так, шутка.
You said that you wanna be alone. I said, okay, it can be so. You said that you wanna stay at home. I said, okay, I'll leave you there. You said that you wanna be my own. I said, okay, it can be so. You said that you wanna play at home. I said, okay, I'll play with you there. You say that you wanna be my girl. She's gonna get me now. She's gonna get me. I take my coat and go away. You say that you wanna be my girl. She's gonna get me now. She's gonna get me.
I take my coat and go away. You said that you wanna sing the role. I said, okay, it can be so. You said that you wanna play at home. I said, okay, I'll play with you. You say that you wanna be my girl. She's gonna get me now. She's gonna get me. I take my coat and go away. You say that you wanna be my girl. She's gonna get me now. She's gonna get me. I take my coat and go away. Mm, just gotta get me. Just gotta get me. Mm, just gotta get me. Just gotta get me. Just gotta get me. Just gotta. You say that you wanna be my girl. She's gonna get me now. She's gonna get me. I, I take my coat and go away. You say that you wanna be my girl. She's gonna get me now. She's gonna get me. I take my coat and go away. You say that you wanna be my girl. She's gonna get me now. She's gonna get me. I take my coat and go away.
В короткі терміни гурт встиг підкорити наймасштабніші українські фестивалі, потрапити в ротацію всеукраїнських телеканалів і радіостанцій, завоювати прихильність слухачів. Окрім цього, їх цікавлять інші проекти, наприклад, написання саундтреків до фільмів. Тому ми вирішили привести для них питання-сюрприз. Подивимося на реакцію.
Я побачив е- серіал. Називається він «Заточені кепки». І це був дуже крутий кліп для пісні «Лютий». Там була драка в пабі якомусь. Це саме те відчуття е, якоїсь такої, не знаю, самотності, обездоленості, е, що я відчував, коли писав цю пісню.
Наш оператор Вітя працює ще відеооператором на весіллях і, монтуючи весілля, він озвучив весільний кліп піснею «Give It Away».
Ага.
Як ви до цього ставитесь і взагалі як ставитесь до авторських прав?
Ну, кру... Та ну, це круто, блін, він продвігає нашу музику. То нічого. То, на, то навпаки круто.
Одесити з гурту «Еполєц» подарували слухачам власну догму. Саме так називається другий студійний альбом музикантів. У новій платівці вони заглиблюються у нові для них напрямки, проте зберігають свою ні на що не схожу мелодійність. Нова платівка поєднала пісні про найрізноманітніші сфери життя. Це є блюз та самотність, збуджуючий госпел та секс, панк та позерство, тріп-хоп та злість, пронизливе танго та війна.
Тому що Д, тому що Г, тому що М, тому що А, <laughs> тому що догма. Е, багато чого, блін, в нас всередині, всередині змінилось. І ми зараз пропонуємо людям теж дивитись глибше на якісь питання, на якусь інформацію, коли, котру постійно нам пропонують, котру постійно намагаються запхнути в нас. Тобто мати, мати на все свій погляд, свою думку, на всю інформацію, яку ми отримуємо ззовні. Там кожна пісня пов'язана з якоюсь, з якоюсь частиною нашого життя, і кожна пісня – це якась історія, яка розповідає про наші якісь там погляди чи наші сторони нашого характеру. Я маю на увазі нашого, тобто кожного з нас. Ну, тобто ми всі, всі різні, але ж ми всі люди і всі однакові.
Якщо провести з Еполєц цілий день, можна чітко простежити, наскільки різні учасники гурту за характером. Може, в цьому і є фішка гурту? Спробуємо у них спитати.
Саша непостоянный. Андрей, Андрей Ностальгия. <laughs> Кличка его. Андрей, Андрей душа компании. Не знаю. Ігор теж душа компанії. Я не знаю. <laughs> Ми всі разом душа компанії.
А ти?
А я... Я капітан.
Добрий вечір! Раз, два, три! Відчуваю ти десь поруч, я веду її солодкий смак. Наші бажання наче схоже, але здійснити їх ніяк. Якщо я навіть кину виклик, дозволю виграти тобі, о. Ти можеш зникнути назавжди, зроби собі жаль гірш. Кожен рух має так тримає, потаємний знак. Скільки триматися, скільки пасатися ти поруч, моя та ми. Ми знову разом, скільки вертатися, скільки ми матимемо часу завжди завжди. Уявний світ візьму з собою, бо там з тобою разом ми. Я бачу, що тільки мною, ти зробив, проломив, нехай коли тебе з тобою, ми розкидаємо питання. Я буду жити твоєю метою. Це сьогодні моя. Кожен рух має так тримає, потаємний знак має, має, має. Скільки триматися, скільки пасатися ти поруч, моя та ми. Ми знову разом, скільки вертатися, скільки триматимемо Часу, час знищити. Ми з тобою я зі мною. Кожен рух має, так, має, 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 має свій знак. Скільки триматися, скільки спасатися пікають моя та ми. Ми знову разом, скільки брехатися, скільки ми матимемо часу, щоб знищитися.
За два роки хлопці встигли побувати на теле- та радіоефірах, живих музичних проектах та конкурсах, деякі з яких подарували їм перемогу.
Тільки, тільки один раз брали Амстердам М'юзик, і це була наша перша перемога і, мабуть, досі остання. Якщо я не помиляюся. Але ж я не, блін, я такі штуки не пам'ятаю. Ми що, десь брали участь? Я маю, власне, ну, ну, тобто якісь благодійні концерти. А, а, ми в Краматорську виступали, там був фестиваль, і ми там щось, за, якось краще робили. Так, це дуже приємно. Але ж писати пісні набагато приємніше. Коли ти написав пісню, і ти наступного дня її переслуховуєш і розумієш, що це, блін, дуже крута пісня, і тобі, тобі вона дуже подобається. І це, блін, як дитина. А потім, і коли ти виходиш ще після студії, коли ти у тебе на руках мастер альбому, то це більше навіть, ніж, ніж дитина, але ж я не знаю, що це за відчуття.
Не міг забути тебе, я не вбивався, немов тобі, немов ти все, що знаю. Я Ти знов останній дзвінок ніби вчора, я кричав тобі стій, вривався в свій біль знову і знов, я благав. Все, що ти, серце від палає, міг ти, як залишитися не знаю. Самотній дім, пустеля, де немає. Я шукав тебе день, я шукав тебе ніч, по усім кутам, де ти є. Заспокой мене знов, як це можеш тільки ти, бо я повітря мов ліки від самоти. Де ти є? Кричу в кімнату порожню. Я ненавижу день, я ненавижу ніч та природу. Де ти є? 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 Дякую тобі, що ти зі мною кожної миті, ти зі мною. Дякую тобі, що ти
Не дивно, що у гурту Еполєц є власний фан-клуб. На їхні концерти приходить тільки віддана їм публіка.
Вони роблять флешмоби, вони на, на пісні, наприклад, «Цвіті», в нас є сингл, пісня, яка не увійшла в жоден з альбомів. І вони зробили паперові, паперові такі квітки і кинули їх догори під час пісні. Це було дуже круто. І потім, потім подарували нам. В фестивалі «Файне місто» зробили величезний флаг, прапор України під час пісні «Забули, хто ми є». Ну, насправді, це, цю штуку запланували ми, але ж ми е, якось там дуже так неточно спланували, тому е, фани зробили все самі, і це було дуже круто. Ну, ми, ми так собі так розрахували, що це відбудеться десь на пісні «Друг», але ж вони якось дуже е, разом все відчули і підняли до гори прапор. Ну, в них були листи бумаги жовті і блакитні, і вони всі разом підняли до гори, це було дуже круто. Разом утворили величезний прапор. Дома завжди краще виступати, тому що я не знаю, не знаю чому. Тому що, тому що я розмовляю з публікою на, на тій мові, що, що я розумію. Я знаю, що вони, вони мене добре розуміють. Я не, там, не намагаюся розмовляти там англійською, там, я не дуже добре знаю англійську, там, недосконально. Я зараз живу в Києві і в поїзді, і на концертах. Тобто в Одесі я перебуваю, коли я перебуваю в Одесі, я приїжджаю там на е, <clears throat> щось по роботі і до батьків. І навіть ніяк не, е, не зустрічаюся з якимись своїми друзями, там, друзями чи з кимось ще там з музикантів. Ну, не якось, ну, ніяк не касаюсь тусовки музикальної, якщо можна так казати.
Завдяки своїй професійності, відданості та щирості Еполєтс стали колоритними представниками нової хвилі української рок-музики. Недарма логотипом альбому став факел, символ руху вперед, адже саме така дія якнайкраще характерна музикантам. Кількість концертів збільшується, а число прихильників зашкалює. Не ведіться на догми, які пропонують вам кожного дня. Прислухайтеся до себе. І послухайте нарешті догму, хто ще не чув. Тільки обережно, після першої пісні можлива залежність. Не прощаємося.